У 2024 році, згідно законодавства України, щоб одержати пенсію у 60 років, треба мати не менш ніж 31 рік стажу. Але трапляється, що робочого стажу недостатньо. Що робити у такому випадку і які є варіанти вирішення цього питання, пояснив київський експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін.
Якщо цього стажу немає, пенсія призначається пізніше, в 63 роки або в 65 років. Якщо в 65 років людина все ж таки не матиме хоча б 15 років стажу, то пенсію за віком їй не призначать взагалі.
Проте, за словами експерта, для такої категорії громадян все одно передбачена державна фінансова підтримка. Вона призначається в мінімальному розмірі, тобто на рівні прожиткового мінімуму, і знов ж таки не всім.
З 1 січня 2024 року прожитковий мінімум у нас зростає, і він сьогодні складає 2361 гривню. Ось це є розмір цієї мінімальної, ну, цієї допомоги грошової. Знов таки, вона призначається не абсолютно всім, хто не має права на пенсію. А тут ще вона призначається за тим принципом, що людина має досягти пенсійного віку.
Якщо при досягненні 65 років людина все ж таки не має права на отримання пенсії, вона може довести, що є малозабезпеченою особою, не має інших засобів і джерел для існування, жодних виплат або заощаджень.
В такому разі органи соцзахисту, тобто це не пенсійний фонд, а управління соцзахисту призначає таку допомогу. Є комісія, яка розглядає питання. Це схоже на допомогу малозабезпеченим родинам, але таку допомогу виплачують, якщо, ну, тимчасово, там, на півроку. Але для осіб, які досягли віку 65 років, така допомога може призначатися вже пожиттєво.
Серед документів, які громадяни мають надати до органів соцзахисту, аби звернутися за даною допомогою, довідка про доходи, про склад сім'ї, інші документи в залежності від конкретної ситуації.